Гучне привітання під кримінальну статтю. Одна година знадобилася поліцейським Івано-Франківщини, щоб встановити особу порушника, який запустив феєрверк. Подія сталася ввечері десятого січня. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці натрапили на відео запуску салютів у селі Поляниця.
Отриману інформацію одразу ж зареєстрували, після чого на місце події виїхали працівники патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Поліцейські обстежили територію, вилучили речові докази та в результаті проведених розшукових заходів менш ніж за годину встановили особу правопорушника. Ним виявився іноземець тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Свій вчинок він пояснив просто. Мовляв, хотів у такий спосіб привітати друзів із весіллям, оскільки компанія приїхала на відпочинок у гори. Проте за таке піротехнічне шоу тепер доведеться відповідати перед законом.
Його дії є протиправними в умовах воєнного стану. Поліцейські повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».